Капеланське благословіння на 19 вересня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус зайшов в синагогу на початку свого служіння в своєму місті, де виховався в Назареті, і став читати Святе Писання, пророка Ісаї, про те, що прийшов той час, коли прийшов той, кого очікували, який буде проповідувати рік помилування. Це коли убогим благовіститься, полонених випускають на волю і хворих зціляють. І потім, сівши, всі дивилися на нього. І він сказав ті слова, які і ми повинні сьогодні прийняти в наше життя. А сказав він такі слова, що це те, що ви пророкувалося, все, що зараз було прочитано, зараз здійснилося. Це було сказано для тих людей, які слухали там в синагозі. Тут пророцтво пророка Ісаї. Але ми сьогодні читаємо Святе Євангеліє, Благу звістку. І оце те, що написано в Благій звістці, і те, що зараз ми читаємо, що сталося з Ісусом, це сталося. І це воно серед нас. Царство Небесне – це не тоді колись буде, коли я помру. Це зараз, серед те, що біля мене, те, що навколо мене, те, що всередині мене. І якщо я хочу, я є вже сьогодні частиною Царства Небесного. А якщо я не хочу, то і потім воно мені не буде дано, бо я його сьогодні не обрав. Так, звичайно, треба думати, треба розуміти, треба усвідомлювати, треба працювати, зрозуміти, що це сказано. І обрати цей шлях. Це треба потрудитися, попрацювати, знаєте, повистраждати. Але якщо я це зроблю, то у мене є життя вічне. І я перебуваю в Царстві Небесному вже сьогодні. А якщо я, знаєте, полінюсь, або скажу, та це колись потім не до мене не стосується, і воно мене стосуватися не буде. Так воно пройде мимо, як пройшло повз тих багатьох іудеїв, які чекали Месію. Сьогодні серед мене Ісус, серед мене Отець, серед мене Дух Святий.
І якщо я приймаю це, то я стаю їхньою частиною, то я серед них і в них, і вони в мені. І тоді це життя я проходжу з ними поруч, в єдності з ними. А якщо ні, то і вони, як ви знаєте, мене не чіпають. Я приймаю те, що я сам, і я зіштовхуюсь сам один на один з бісами, які навколо, з сатаною, а вони завжди сильніші, коли немає Господа. Господь так створив людину, щоб в єдності з людиною, Бог і людина в єдності, долали всі невзгоди цього життя, проходили, творили і творили так, як створив колись Господь все те, що ми бачимо, небо і землю, і те, що на землі, в тому числі і мене, людину. Амінь.